Сьогодні у нас в студії депутатка Черкаської міської ради Катерина Холупняк. Катю, раді тебе бачити.
Навзаєм, добрий день.
Ти у нас в студії вперше, тож вирішили трішки здалеку почати. Ти вперше балотувалася до міської ради від партії «Голос». За ці майже 3 роки чи не прийшло певне переосмислення, можливо, розчарування, можливо, розвіялись якісь твої ілюзії, з приводу саме депутатства, перебування в міській раді?
Ну, розчарування скоріше немає. Є просто така штука, що з початком повномасштабного вторгнення не змогли реалізувати всі свої пункти, які планували. Але працюємо, намагаємося.
Загалом, ти от згадала за ці пункти, з якими ти головними засадами йшла, і, на твою думку, чи вдалося тобі реалізувати за цей час, ну і в якому, можливо, це відсотковому значенні?
Небагато вдалося реалізувати. Є декілька пунктів, які вже точно зроблені. Наприклад, освітлення 30 років перемоги – це взагалі історія. Я її називаю від петиції до реалізації. Ще не будучи депутаткою, я подала петицію, вона набрала голосів, потім приходила в сесійну залу, отримала підтримку депутатів попередньої каденції, за цю петицію проголосували. І вже за нашої каденції цей проект був реалізований по 30 років перемоги від літака до епіцентру оновили освітлення на проїжджій частині.
Загалом ти, коли балотувалася, ти зосереджувалась, ти від Південно-Західного району йшла, що програма «Мінімум» – це дійсно там щось змінити на краще, чи, в принципі, у тебе були такі ідеї, ініціативи загалом для Черкас?
Ну, загалом для Черкас це більше в галузі освіти, а точково це все ж таки зробити кращим саме Південно-Західний район, щоб мешканцям було комфортно там перебувати.
На крайній сесії міської ради депутат від партії «Слуга народу» Араїк Мкртчян оголосив про створення міжфракційного об'єднання сприяння освіті, до якого увійшли ти, ще декілька представниць партії «Голос» і вся фракція «Слуг народу». Чия була ідея створення цього міжфракційного об'єднання?
Ідея належить жінкам фракції «Голос». З цією ідеєю ми прийшли до заступниці міського голови профільної в галузі освіти Анастасії Чубіної, озвучили їй цю ідею. Також ми озвучили цю ідею Араїку Рафіковичу, голові фракції «Слуги народу».
Ось таким чином з'явилось міжфракційне об'єднання. До речі, в це міжфракційне об'єднання може долучитися будь-який депутат. Ну,
Які ставите завдання, цілі перед собою?
саме в об'єднанні.
Так.
Ну, підтримка розвитку галузі освіти, тому що освіта – це старт для майбутнього нашого, для нашого покоління. Тобто це фундамент. І ми повинні зробити комфортні умови для наших діток і в садочках, і в школах, щоб вони зростали в комфорті і знали, що про них дбають.
Чи узгоджували ви це рішення із іншою частиною фракції «Голос», скажімо так, чоловічої?
Угу. Ну, якщо коротко, відповідь – ні. Можу пояснити. Дивіться, це ж міжфракційне об'єднання, воно не перше. Найпершим міжфракційним об'єднанням було об'єднання християн. Туди увійшли два наших
Представники.
представника від фракції. Це був на той момент ще депутатом Павло Валенчук і голова фракції Віктор Євпак. І ми про це об'єднання дізналися прямо на сесії. Тому не радилися. Друге міжфракційне об'єднання в нас було створено «Гармонія». На жаль, воно не запрацювало так, як хотілося б. Туди увійшли жінки, всі депутатки. Ну, на жаль, так сталося, що воно не запрацювало.
Ставку робите на це міжфракційне об'єднання, що таке воно буде ефективним?
Сподіваюсь, так. Тому що, ще раз повторюся, освіта – це фундамент нашої нації.
Все одно не можу не спитати, чи ось таке рішення ваше, яке ви не узгоджували з частини фракції, не свідчить про те, що відбувається певний розкол всередині фракції?
Ну, я б не сказала, що це розкол. Є певні непорозуміння в деяких питаннях, але все вирішується за допомогою діалогу. Я вважаю, що взагалі політика – це діалог. Потрібно розмовляти і знаходити консенсус, доходити до спільного знаменника.
А загалом, як відбувається перед сесією, очевидно ж, ви ж обговорюєте не тільки на різноманітних комісіях, а й всередині фракції певні, як будете голосувати. Кожен член фракції має власний голос і вільний голосувати так, як він вважає за потрібне, чи все-таки узгоджується, має бути якесь одне консолідоване рішення від фракції?
Ну, є питання, в яких на фракції проговорюємо, що саме це питання потрібно проголосувати, ну, саме так. А є питання, по яких у нас вільне голосування.
Тобто в кожного є своя думка, і коли ми обговорюємо це питання, кожен має право її висловити. І навіть якщо ми прийшли на фракцію і спочатку була ідея голосувати, наприклад, за те питання, потім при обговоренні прийшли до якогось іншого знаменника і далі або прийшли до думки, що тут буде вільне голосування, або все ж таки за або проти.
Яких це питань стосується, що повинно бути одне консолідоване рішення? Це якісь важливі бюджетні, земельні чи чого?
Ну, це більш такі, ну, що одразу приходить в голову, це більш земельні, мабуть, питання, такі як забудова замкового узвозу, ну, такі от важливі питання.
Тобто тут фракція має виступати одним фронтом, однозначно, так?
Ну, я думаю, не тільки фракція, а взагалі всі депутати.
На початку цієї каденції міської ради пророкували, що фракція «Голос» може стати опозицією до діючої міської влади, проте не в повній мірі, ми бачимо, це вдалося реалізувати. У вас не стояло таке завдання чи просто не вийшло?
Стояло завдання, так, дійсно, опозиція, але саме для жіночої частини «Голоса» стався переломний момент, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І ми побачили, що саме ті депутати, хто залишився в Україні, в Черкасах, згуртувалися і робили хто що міг. Тобто ми приходили на бомбосховище, розчищали, знаходили людей, хто міг би провести світло, ну, доєднувалися до гуманітарних допомог, фасували, роздавали, тобто робили все, що можливо, і ми побачили, що це роблять всі. Саме тому ми побачили, що у нас на даний момент спільний ворог – це він один, і це Російська Федерація. А все інше ми вже вирішимо після перемоги.
Наприклад, були такі закиди, зокрема до голови вашої фракції, пана Євпака, що по деяких питаннях от він просто, знаєш, як то кажуть, а баба Яга проти, і він голосує проти рішення, яке підтримує більшість депутатів. Ти розділяєш цю позицію, чи просто були для цього якісь інше підґрунтя для таких рішень?
Ну, він завжди, коли голосує, за інших людей не дуже люблю відповідати, але завжди, коли він голосує саме так, ну, на фракції він обґрунтовує свою позицію, чому саме так він голосує.
Зрозуміло. Ти опікуєшся як депутатка галузі освіти. Які, на твою думку, зараз найактуальніші питання, які потребують першочергового вирішення?
Насправді в галузі освіти у нас багато чого змінилося. От якщо на початку каденції було дуже багато питань, але дійсно за ці 3 роки сталися такі значущі зміни. Це і конкурси директорів шкіл, змінили багато директорів, і ремонти в самих приміщеннях. А саме мене більше турбує це санвузли в наших школах, тому що це комфорт дітей. От, ну, саме на зараз проблема залишається ще доробити ремонти в сховищах в школах, тому що діти там перебувають і їм потрібно, і щоб вентиляція працювала, тобто в комфорті вони повинні там знаходитися. Це зараз в процесі. Сподіваюсь, до кінця року всі сховища будуть відремонтовані. Ну, а з ремонтами туалетних кімнат тут, звичайно, трошки складніше в зв'язку з 590-ю постановою. Але я сподіваюся, до кінця каденції все ж таки і цю проблему буде вирішено.
На твою думку, взагалі на часі чи не на часі вирішити зараз такі питання, як там з ремонтом вбиралень, чи це треба якийсь індивідуальний підхід?
Ну, саме на мою думку, я вважаю, що це на часі. Ну, війна, ми не знаємо, коли вона закінчиться. А діти ходять до школи щодня. І коли в санвузлах немає окремих кабінок, то це є проблема, дійсно.
Ми також бачили, що влітку ти інспектувала двори Південно-Західного району, пішки обходила практично кожен на предмет асфальтування, на предмет проїзності їх. Чи дало це свої результати, чи хоча б деяких, ну, я сама як мешканка ПЗР скажу, що є ще двори, які дуже величезні там ями, але чи ти потім також дивилася, чи вдалося трошки покращити ситуацію?
Ну, якщо взяти у відсотковому еквіваленті, то відсотків на 80 на мої звернення, ну, на 100% моїх звернень відреагували, але саме 80% було реалізовано. Ну, я також була здивована, але дійсно зроблено, ну, як зроблено, комусь подобається, комусь не подобається. У нас же ж це питання таке, воно буде стосуватися будь-де, що є люди, комусь подобається це, комусь не подобається, як зробили. Так, дійсно залишаються двори, де залишаються величезні ями, але це є спірні такі ділянки. Чому? Тому що, як мені відповідають працівники ЧЛАШ, це є прибудинкові території. А станом на зараз прибудинкові території, як ми знаємо, повинні ремонтувати балансоутримувачі, тобто це ОСББ або нова якість.
Ну, наскільки я знаю, от нещодавно на сесії один з депутатів вніс пропозицію, щоб все ж таки асфальтування прибудинкових територій відбувалося з урахунком співфінансування. Ну, сподіваюсь, що все ж таки цей пункт буде підтриманий, тому що не всі ОСББ спроможні все ж таки відремонтувати свою прибудинкову територію.
Ну так, у деяких вона досить протяжна, і я думаю, якщо це за рахунок квартплати, яку платять, це буде дуже значні суми.
Да.
Попри війну, ми бачимо, що відбуваються і певні політичні процеси, скажімо так, такий в повітрі запах виборів. Чи не замислювалася ти для себе, збираєшся чи не збираєшся ще на один термін балотуватися?
Ну, думала про це, але виходячи з ситуації, саме війна, ну, набагато вперед не загадую. Хотілося все ж таки реалізувати все те, що було задумано. А найголовніше, до речі, що було задумано, це наш занедбаний садочок в Південно-Західному районі. Як виявилось, там, ну, набагато складніше, ніж коли ти не депутат і не розумієш всіх процесів. Але потихеньку процес начебто пішов. Зараз виробляється проєктно-кошторисна документація. Я сподіваюся все ж таки, що і цей садочок відремонтують, і там буде гарне місце, і люди вже не будуть скаржитися. А щодо балотування, побачимо. Станом на зараз я не можу відповісти на це питання. Але все ж таки хотілося б повністю реалізувати все те, що задумано.
А з приводу садочка, що там має бути?
Ну, наскільки мені відомо, департамент освіти передав в оренду департаменту соцполітики. Виходячи з того, що зараз садочки ремонтують під ВПО, то одним з варіантів я думаю, що це може бути як житло для внутрішньо переміщених осіб. Ну, або ж все ж таки щось в сфері соціальної допомоги для людей, якесь приміщення.
Наостанок поставимо таке традиційне вже запитання, яке ми <laughs> багатьом депутатам. Як оцінюєш все-таки роботу каденції? Зрозуміло, війна, зрозуміло, складно, зрозуміло всі ці питання голосування за закупівлю дронів чи не закупівлю, доцільно, як допомагати волонтерам. Це все ми бачимо, проте все ж ефективно чи можна було значно краще?
Враховуючи війну, вважаю ефективно. Ефективно працюємо. Чому? Ну, я от дуже часто приходила на засідання міської ради попередньої каденції, то я спостерігала, і до мене ніяк розумом не доходило, чому депутати навіть не можуть прийняти порядок денний. Вони просто не голосували або блокували трибуну. Тобто робота не йшла. Я просто про те, що все ж таки повинна бути конструктивна робота. Ми повинні засідати, ми повинні розглядати питання. Так, в когось є своя позиція, це потрібно озвучувати, але не блокувати трибуни, не потрібно влаштовувати бійки, не потрібно збирати голосів, щоб не затверджувати порядок денний, потрібно працювати.
Повертаючись до попередніх наших запитань про фракцію «Голос», своє подальше, в принципі, майбутнє перебування в міській раді ти бачиш в цій фракції, тобто не буде на наступних якихось сесій, оголошень, сюрпризів і тому подібного.
Сподіваюсь, сюрпризів не буде. Не все від мене, від нас залежить. Так, планую залишатись у фракції «Голос».
Тобто, в принципі, в загальних позиціях те, з чим ти йшла, ті, скажімо, ну так голосно скажімо, ідеали, які ти, ми бачили, ти дуже активно підтримувала, ти їх притримуєшся, ти в них не розчарована.
Ідеали залишились, в якихось, можливо, моментах є певне розчарування, але ж, знову ж таки, повторюся, повинен бути діалог, все можна вирішити і прийти до спільного знаменника.
Катю, ми тобі дякуємо за розмову, а нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні на студії депутатка Черкаської міської ради Катерина Холопняк. Дякуємо, що були з нами.